9 вересня у залі Бобринецького районного будинку культури відбулося віче за участю лідера Аграрної партії України Віталія Скоцика.
Я разом з тим є останнім учнем Івана Степановича Плюща. Хто знає, хто це такий. Це людина, яка підписувала Декларацію про незалежність нашої держави. Іван Степанович в 93-му році випустив одну єдину книгу за своє життя. Називається «Хто ми і куди йдемо». І з двома знаками запитання. Я думав, дійсно, хто ж ми і куди ми йдемо? Іван Степанович говорив завжди одну просту річ. Запам'ятай, радянська система викорнила в українця господаря. Тому що без права власності, без своєї справи, без свого господарства українець не українець. За 15 років з 2000 року, коли розпалися колгоспи-радгоспи, у нас знов з'явився вільний селянин. І коли я перший раз виступав на Кіровоградщині, мені було дуже важко говорити. Знаєте чого? Не мені важко говорити, а важко сприймалося від аграріїв. Чому? Кишені повні, прибутки були хороші. І я їм доказував: хлопці, у вас вже забрали 20 мільярдів. Село відчуло цих 20 мільярдів, які забрали з ваших кишень? Ні. Буде слідуючий етап, що держава захоче з вас забрати ще більше. Приходимо червень місяць, у нас є спеціальний режим ПДВ в аграрному виробництві, держава каже: хватить. Давайте ми вас заберемо тепер цей спеціальний режим і ще мінус 20 мільярдів. А який є інструмент сьогодні в аграріїв і в села для того, щоб захистити свої інтереси? Чи ви чули хоч одного депутата в Верховній Раді, який би вийшов на трибуну і сказав: у нас горе на селі, у нас пропало 2,5 тисячі шкіл, у нас пропало 500 з лишнім сільських лікарень? Коли з'явився той етап, коли була спроба уряду знову забрати цей спеціальний режим ПДВ, ми думаємо, зараз піднімемо всіх цих хлопців, які є в Верховній Раді, виведемо людей під стіни Верховної Ради і відстоїмо інтереси. Людей робили клич? Ні, люди приїхали. Біля 3,5 тисяч людей люди приїхали, особливо більші, менші, середні, які відчули, що таке з їхнього обороту забрати 20%. Для тваринництва дрібного це гибель зразу.
Це втрата робочих місць, це втрата господарств, це втрата своєї справи. Обдзвонюємо цих 42 депутати. Знаєте, скільки вийшло до людей під стіни парламенту? 7. Із 42 через декілька днів ці 7, які вийшли, кажуть: Віталій Олександрович, а ти ж правий. Я кажу, що ви маєте на увазі? А ти уяви, щоб нас було 42, фракція аграрників аграрної партії, як одна єдина сила. Хто б тоді попробував забрати те, що сьогодні є в села? Ми б тоді генерували закони, які б дали можливість розвиватися сільським територіям і аграрному виробництву. А та називається аграрна група 42. А що ми можемо вирішувати? Ось так вам, галузь номер 1, 30% економіки, 17 мільярдів доларів прямих валютних надходжень минулого року. Металургія 13,6, ми номер 1. А що ми маємо на селі? Що ми маємо в країні в цілому? Да, ми могли б гордитися, що ми експортер зернових номер 2, але подумайте. Нам світ свідомо це віддає. Чому? Тому що купляє у нас сировину. Якщо світ у нас купляє кукурузу за 120 доларів за тонну, то він у себе в своїй економіці створює 680 доларів доданої вартості. Що це таке? Це заводи по переробці, це робочі місця, це сплачені податки, це всі оці молоді люди, які є, не просто тракторист-комбайнер. Він айтішник, фінансист, бухгалтер. Де? У сільських територіях. Тому що це не в сировині везеться за кордон, а переробляється тут. І дає гроші рідній економіці нашої країни. А як можна це змінити, коли ми навіть питання ПДВ у Верховній Раді вирішити не можемо? Для цього треба фундаментальні речі. Для цього треба бачити стратегію розвитку своєї країни на роки вперед. Для цього треба мати інструмент, такий, як зробив собі поляк. І цей інструмент називається політична сила. Тому що я вважаю, партія не є інструмент виборів, партія є інструмент організації суспільства. Треба впевнити тих аграріїв, яка сьогодні галузь номер один цієї економіки тримають країну, що вони повинні бути сьогодні в політиці. Вони повинні складати основну групу у районних обласних радах. А на наступних парламентських виборах іти в парламент і бути в трійці політичних лідерів нашої держави. Тому я їхав. І сутність тих форумів, які відбувалися, от в мене ж немає якогось адміністративного інструменту, я вам нічого не роздаю. Десь збиралося 10 людей, десь 15, десь 1000, десь 2000. Але ми вибудували цю машину. Знизу до верху, по всій території нашої держави на сьогоднішній день. Мені вдалося Велику частину тих хлопців і дівчат, які за 10-15 років стали вільними селянами, розбудити і довести їм. У вас забрали 20 мільярдів, заберуть ще 20 мільярдів, через 2 роки у вас нічого не останеться. І все те, що ви напрацювали за 10-15 років, піде на благо латання дир нашого бюджету. Все. Від цього не виграє ні держава, ні соціальна складова, ні виробництво, ніхто. Тому що іноземні міністри свої чемодани заберуть і полетять до своєї прекрасної країни, де б вона не була, де вони мають хорошу пенсійну систему, де вони мають прекрасне медичне забезпечення і зроблять все, що їм потрібно зробити. Тому сутність того, що я сьогодні, ось рік буде, 20 вересня, як мене обрали головою Аграрної партії України, я їжджу і доводжу людям, що ви це повинні робити. Місцеві вибори, ви за мене не голосуєте. Я нікуди не йду, ні в депутати, ніякої ради, ніде. Я кажу, що це ви, ті люди, які не ходили в політику, ви повинні йти на сьогоднішній день. І ми повинні створити цей інструмент знизу до верху, починаючи з сільських рад, районних, обласних, для того, щоб на наступних парламентських виборах війти в трійку лідерів і на 35 років бачити стратегію розвитку цієї держави. Має бути потужна громада з реальними повноваженнями, з реальними фінансовими ресурсами. Тоді корупції близько не буде такого рівня, як того, де одна людина приймає якесь рішення, звітуючи якійсь людині, яка невідомо де сидить, на яких небесах. Все ж просто. Але для того, щоб оце нам все змінити, треба й то, щоб ми були тою силою. І я от сьогодні, що я перед вами виступав, згадайте хоч одне слово, що я вам щось обіцяв. Я вам нічого не обіцяв. Я не можу вам нічого обіцяти. Я просто закликав об'єднуватися самим. Іти у ті ради, в яких є, для того, щоб ми побудували, починаючи з громади до верху, разом свою країну.
Нас об'єднує одне – це наша співпраця, наше порозуміння і наші одні напрямки в нашій державі. Тому що ми хочемо мати заможну державу, ми хочемо мати достойну заробітну плату. І саме основне, ми багато балакали про інвестиції, по гроші, але я як директор не можу сказати, що самими основними інвестиціями в нашій державі це є наша молодь. Тому перед тим, як йти на вибори, ми багато з Юрієм Миколайовичем, я хотів іти самовисуненням, але він запропонував, ми обговорили деякі питання. І я бачу, що об'єднавшись, тільки так ми можемо робити великі справи і покращувати життя нашим людям не тільки на місцевому рівні, але і в вищих ешелонах влади.
Усатый Дмитрий. Бершова Валентина Владимировна.
Филиппов Сергей.
Вже подумано.
Хижняк Ольга. И Скорик, почетная фамилия Скорик Александр.
Доброго дня, шановні присутні. Хотілося б сказати пару слів. Ще з наших дідів-прадідів праця аграріїв була досить тяжкою, адже вона включала в себе безліч інших професій. Неймовірна жара металурга, пил і вібрації шахтарів, і постійний гул. Але наша держава не оцінює це значним чином. Ми бачимо несправедливе ціноутворення. Ми бачимо незаслужений... Вибачте, я хвилююсь трошки. Ми бачимо незаслужений пресинг податкової системи. І, виходячи з цих реалій і знаючи, що майбутнє нашої держави йде за молоддю, я вступаю в цю аграрну партію. І хотілося б звернутися до голови Аграрної партії України Віталія Скоцика із таким проханням створити крило молодіжне Аграрної партії України. Дякую за увагу.
Після віча Віталій Скоцик завітав до Бобринецького районного музею імені Миколи Смоленчука, де познайомився з історією цього краю. Віталій Скоцик завітав до Свято-Миколаївської церкви, де вшанував пам'ять загиблих воїнів АТО, а також привітав настоятеля храму отця Юрія з днем народження.
Ви підійшли, одразу помолилися.
Вручить, <laughs> спасибо, вручить вам картину нашего бобринецкого художника Литвака с видом вашей прекрасной церкви, которая преобразуется в лучшую сторону, становится все красивее и красивее.
Ну, це завдякуючи вам усім.
И спасибо вам тоже.
Спасибо.
Від усього нашого краю. З днем народження вам, щоб були щасливі, вродливі, як оці квіти. І багаті, як вся наша матушка земля і природа.
Дякую. Наша Україна сама найбагатша держава і сама найгарніша.
От іменно. Найгарніше.
Дуже цікава церква в цілому тим, що найстаріша, але разом з тим ми сьогодні чисто випадково попали на день народження отця Юрія, який править у даній церкві. І для мене дуже також приємно, що сьогодні у залі було багато прихожан, отця Юрія, які з великою повагою до нього відносяться. І ми, власне, ось попали таким цілим гуртом на вітання отця з його 55-річчям.
Які реформи потрібні Кіровоградщині для відродження аграрної промисловості?
Ну, в першу чергу ми повинні розуміти, що кровоносною системою будь-якої економіки є дороги. І перша реформа, яку треба зробити на Кіровоградщині, притом вона є нагальною, це відремонтувати ті шляхи автомобільні, які є на території області. Тому що говорити про більше зрушення дуже важко, коли немає транспортних магістралей. Звичайно, після цього треба говорити про те, щоб максимум здійснювати переробку сільськогосподарської продукції, яка вирощується на полях Кіровоградщини, власне, тут, у Кіровоградській області, створюючи додаткові робочі місця на переробних підприємствах у невеличких містечках і, власне, в самому обласному центрі. Це той шлях, який дає можливість достатньо швидко створити нові робочі місця, наростити, власне, покупівельну здатність населення на території області, за рахунок неї підняти рівень роздрібної торгівлі. Все це дає можливість зібрати більше податків до бюджету області і таким чином платити людям, які працюють сьогодні в інтелектуальній сфері і в сфері державного управління, більше заробітні плати. Тому роботи дуже багато, але треба розпочати обов'язково з доріг.
І ще одне питання. Кіровоград – один із перших міст, у якому було зафіксовано підкуп виборців. Як ви до цього відноситесь?
Ну, я відношуся, звичайно, дуже негативно до того, що взагалі є будь-які маніпуляції, махінації під час виборчого процесу. Я надіюся, що рано чи не пізно ми прийдемо до електронної системи виборів, де, власне, будь-який виборець зможе з свого безпосередньо комп'ютера або спеціальних терміналів підійти і проголосувати. Тобто для цього теж не дуже багато потрібно. Але я думаю, що в цілому саме суспільство повинно дозріти до того, що вибори – це не просто процес купівлі голоса, а вибори – це участь у, власне, побудові свого краю і своєї країни на багато років вперед.
Якщо людина продала свій голос сьогодні, то як вона потім може жалітися на те, що їй живеться не так, як би їй хотілося? Тому що вона, власне, не прийняла ніякої участі у тому, щоб їй жилося краще, прийнявши 2 кілограми гречки чи якусь певну суму грошей під час прийняття того рішення, за кого голосувати, за одного чи іншого.
Дякую.